Незалежності двадцять сім мегаватт і друга котельня на Красовської сім мегаватт. Що ми плануємо на сьогоднішній день? Ми плануємо виробляти водовугільне паливо і поставляти його на котельні, і там вже спалювати його. І продавати а, населенню або другій, третій категорії, тому що вже буде одна категорія, а, за ціною нижче, ніж, ніж сьогодні є на газ. Це буде десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, як вже ми будемо домовлятися на, на жовтень або на листопад місяць, якщо ми запустимо цей проєкт, якщо нам не будуть перешкоджати. Тому що я кажу, що це вже йде з дві тисячі чотирнадцятого року. На рахунок викидів. А, наша ця технологія була перевірена на дотримання директив Є С, можете собі помітити, сімдесят п'ята та вісімдесят сьома директива Є С, яка вступає, а, яка вступає в силу нуль першого нуль першого сімнадцятого року. І наші всі викиди, що ми кажемо, по ен о ікс, по ес о два, по пилу, по це о два будуть дотримуватися цієї норми. Це європейські норми. І ви, якщо, тому що це технологія китайська, сьогодні в Китаї норми ще жорсткіші, ніж у Європі. І сьогодні ми ставимо це. Тобто сьогодні, тобто сьогодні то, що має екологічну безпеку, є економічне і має право на безпеку ресурсів, то можна це впроваджувати в містах. Наступний проект, який ми сьогодні вже ми, ми спілкуємо, це Львів, це Миколаїв, це Дніпродзержинськ. Ну я там не маю таких питань, що ми вже два роки б'ємось з вами. Я, знаєте, я думаю, що вам, мабуть, нам не потрібно, то в жовтні, в листопаді дешевий тариф.
Вони вже там працюють?
Ми теж будуємо.
Будуються, будуються.
Ми теж будуємо.
Тобто діючі, хоч є, хоч один.
Діючий один проєкт, який працював з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік, по серпень місяць, місяць був у Свердловській Луганській області. сім кілометрів від, від, від кордону з Росією. Туди залетіло сім знарядів. Ми його законсервували. Ми трошки там остановили, законсервували. Цей проєкт відпрацював два роки в промисловому режимі.
Скільки робочих місць?
сім, п'ятдесят, п'ятдесят чотири буде на заводі і по котельнях ще там буде біля сімдесят-вісімдесят в комплексі.
А де ви зареєстровані?
Ми зареєструємо сьогодні компанію «Українське тепло», яка буде а, а, опалювати в Києві. А, по компанії «Енергоресурс» і «Філайт». «Філайт» сьогодні зареєстрована у Броварах.
Знов не Бровари.
Енергоресурс на, на кінець, на кінець будівництва, це на жовтень листопад, буде перереєстровуватися в Бровари як платник податків в Бровари і платник місцевих податків.
Будь ласка.
Буде.
Будь ласка.
Можна, да?
А що
Льончик, мікрофон включити, не включити.
Якщо платити податки на Вона була у нас київська компанія, зараз ми, ну,
Чого не чутно? Погано чутно? Для Юрія Анатолійовича, який каже, що не працює. Чому стало це питання? Пояснюю, може, хто не в курсі. Взагалі, Жені питає, в чому питання? Питання стало з самого початку на інвестиційній раді, коли приходили ці представники, виступив, я ж взагалі нейтрально, виступив представник СЕСа і сказав, що Броварський СЕС, це для вас хто слухає, Броварський СЕС не надав дозвіл в зв'язку з тим, що немає триста метрів межі до е, ближайшого будинку.
Житлового забудови.
Це сказав, я взагалі не в курсі, навіть підприємство це перше чую. Я думаю, цікаво. Потім вони кажуть, що ми е, зробили висновок. Подождіть, я говорю, не перебувайте.
я мовчу.
Е, Потім вони кажуть, що ми
Він попереджає.
Я мов піти вже.
зробили в Києві, це для депутатів.
Ні, ні.
Ми зробили в Києві, що да, ви там десь двісті сорок метрів, десь двісті сімдесят метрів, але в зв'язку з тим, що як читав висновки, що вітра дують в другу сторону, то ці железна дорога, яка буде, вона вроді би проходить. Ну, ви читали висновок. Але стало питання. Я, як обичний мешканець Броварів, мені цікаво, чи проводять громадське обговорення. Ну, може там все законно, і депутати підтверджують, і мешканці за, слава Богу. Але я просто задав обичне питання. Чи було громадське обговорення, чи знають люди, що двісті сорок — двісті сімдесят метрів, а по нормам мінімум триста, буде будуватися таке виробництво. Сказали, що не було. А що протокол е, земельної комісії. Для тих, хто каже, що не працює земельна комісія. Що ми нічого не робимо. Ми працювали, ми досліджували, ми давали протокольне доручення на одній земельній комісії депутатам провести громадське обговорення. Пройшло півтора місяця, ніхто не провів громадське обговорення. Ми дали повторно. Є рішення земельної комісії, ось протокол, який висить на сайті, де написано не надавати дозвіл, поки не буде проведено громадське обговорення. Це нормально. Ми ніхто не ставить ніякі там палки в колеса бізнесменам. Ми просто за громадське обговорення, щоб вислухати думку громадянам, і чи вони знають про це, і чи вони не проти.
Льончик, не забувайся.
І це нормально, розумієте?
Не розумію.
Тому ми хотіли, щоб люди...
Не розумію.
Не розумієте?
Не розумію.
А я розумію.
Я кажу вам, я вісім раз тут був. Підняли трубку, я під'їхав. Вісім раз. Коли вам потрібно провести громадські слухання якось так, щоб ніхто не бачив, воно проведено.
Я ще не закінчив. Я проводжу громадське слухання?
А я знаю, ви да, інформація.
Конкретний приклад, будь ласка.
Ну, наприклад, ми працюємо тільки шість місяців, а ви ходите з чотирнадцятого року, а ми тільки шість місяців.
Я кажу, інформація. Я вам кажу, я подивився на сайті, я, я, да, ну нормально.
Так то ви, може, до тих, хто був до нас.
Так ви є, ви сьогодні ж відповідаєте за місто і повинні відповідати за це.
Так, але я кажу ще раз. По-перше, ми були тільки за те, не перебивайте, будь ласка.
Якщо вам не потрібна інвестиції, то
Ми говоримо про те, що ми хотіли розібратися, чи були громадські обговорення, чи дотримані всі межі, чи хотів би хтось з вас, депутати, щоб через двісті сорок метрів був цей завод, наскільки він шкідливий чи не шкідливий. Ми просто хотіли розібратися, а не просто голосуємо, а потім розбираємося, що оказується, що люди не знали і вони проти. Тому ми і просили розібратися з громадським обговоренням, щоб громада сказала свою думку. Якщо є підписи громадян, якщо громадяни сказали, що вони не заперечують, депутати взяли на себе відповідальність району, що вони провели і сказали, що громадяни не проти, це добре. Ми ж тільки хотіли розібратися.
Але, подожди, у мене питання, а кому належить е, железна ветка, до якої ви будете приєднуватись?
А сьогодні е, Укрзалізниця — це по-перше, по-друге, це алюмінієвий завод.
Що, невірно. А сообщався я Шапран, знаєте, що таке Шапран? Знаєте, він мені сказав, я це лінія його, це алюміній заводу. І він, і він вам дозвіл не давав.
Так я сказав, я Укрзалізниця і, і алюмінієвий завод. Алюмінієвий завод.
І він вам дозвіл не давав.
Давайте, давайте ви кажете. А ви, а, мо- а, мо- а можна казати, а можна казати, що в от, господарчу а, діяльність двох підприємств?
Власник, власник алюмінійного заводу каже, я дозвіл не давав.
Ну ч- чого ви туди лізете?
Я говорю просто, я запитав.
А в, а в мене є, а в мене є договір з ним.
Я запитав. Я запитав, у вас є дозвіл?
І, і точка. У мене договір з ним. І точка.
Ну, бачите?
Я не буду про це. Це не є стосунки між радою і суб'єктами господарчої діяльності.
Якщо, якщо ви, якщо ви хочете доключитися до ветки, яка не ваша, яка алюмінієвого заводу, у вас немає на це дозволу.
В мене, в мене є, в мене договір оренди. Ви чуєте? Ви чуєте мене?
Нема дозволу.
Ви...
Я общався з власником алюмінієвого заводу. Нема дозволу на підключення до його ветки. Він цю ветку робив, це приватна ветка алюмінієвого заводу. Все, я дякую за увагу.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, Вадим,
В мене є договір оренди, я вам кажу.
Вадим Михайлович.
Давайте ще раз понизимо градус напруги. А, у мене кілька запитань до представників громади. А, ви діючі депутати?
Да, я да, да.
Ви діючий депутат.
Я представник теж громади, але я, я є та громада.
А, чудово. Значить, ви згідно закону про місцеве самоврядування представляєте інтереси громади, Леонід Володимирович.
Я з села, да, я з
Ось людина представник громади згідно закону. Перше, друге.
Перший раз побачив.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, да.
Секунду, секунду, секунду. Друге, ми зараз голосуємо про сервітут на залізничну колію. Ми е, е, не голосуємо про те, що це підприємство, виділяти цьому підприємству е, землю для ведення діяльності господарчої. Так? Це вже рішення, яке було прийнято до цього. Зараз йде мова лише про залізничну колію. Третє. Е, ми маємо опікуватися інтересами броварів. Ну, не виходити за межі, да, якісь розумні. Якщо є наші колеги з, з безпосередньо цього населеного пункту, які кажуть, що вони на себе беруть відповідальність, що вони узгодять ці питання, ці політичні ризики з їхніми мешканцями.
Я, я вибачаюсь. Можна?
Чому ми переступаємо через свої зону повноважень і намагаємося щось тут доказати?
Ми побачили перший раз. До цього ми нікого не бачили.
Ні, ну я теж перший раз і одного, і других бачив.
Леонід, Леонід, ну дякую, ну вислухали, кожен клопотання.
Ну давайте якось до конструктиву. Всі ж бізнесмени розуміють, що...
Будь ласка, Юрій, Юрій. Дякую.
Я, я хочу нагадати, що підприємство будується, що е, паливо нам потрібно, да, і як ви будете дивитися, коли прийдуть платіжки е, наші, нашим мешканцям, да? І друге, е, якщо е, процес вже йде, то есть, підприємство законно вже там будується, котельня теж будується, то є вибір. Або ми даємо дозвіл на, на ветку, або вони возять фурами. Убиваються дороги, і я думаю, що пильність від фур тільки повиситься. От ви скажіть, що ви проти ветки, це мешканцям. Я думаю, що
А скажіть, будь ласка, до...
Сергій Іванович, Володь,
Дві хвилинки. Е, Справа в тому, що ми всі говоримо про інвестиційну привабливість. Так, ніхто не каже, що будувати не треба. Але тут, наскільки е, вже певне громадське обговорення е, було в Дімітрові проведено, де люди виступали категорично проти, тепер нам депутати е, Калинівської сільської ради говорять про те, що...
Шановний, це я його проводив, я, я можу поправити вас, це я його проводив.
Ну. Ну, так я пам'ятаю. Ну.
Доброго дня, да.
Як, який?
Дивіться, справа в чому? Справа в чому? Спочатку була інформація, що хочуть прямо ж на цій території побудувати цю котельню. Котельня, виявилось, трохи буде знаходитися в іншому місці. Вона не, не поруч з нами буде. Те, що нас...
Обманули.
Ну, не обманули, не обманули.
Питання, питання не в тому.
Питання не в тому.
Питання не в тому.
Питання,
Питання стоїть в наступному. Що да, дійсно є порушення з, з боку санітарних норм. І якщо ви зараз говорите, що нам відремонтують вулицю, нам відремонтують освітлення і так далі, чи не буде потім будь-яких претензій з боку тих мешканців, е, по відношенню до яких порушуються санітарні норми? Ви готові на себе взяти таку відповідальність? Готові?
Послухайте, будь ласка. Тобто, було, коли ми, е, було у нас у вівторок е, обговорення громади, да, ми громаді довели то, що будується завод. А що за завод, там, вредний, не вредний.
Да, ми чітко не мали інформації.
Е, громада, вона агресивно настроєна. А то, що ми будемо проводити <clears throat> обговорення завтра на восьму годину, то прийдуть спеціалісти і нам все пояснять. І громада тоді вирішить. Тобто зараз ми не можемо вам сказати, громада...
Тобто громада ще нічого не вирішила?
Звісно, ні. Тобто питання йде два роки, ну ми про це дізналися тільки вівторок.
Благодаря кому? А?
А чому раніше це не зробили?
Два года? Ми погані, а ви тільки дозналися.
Будь ласка, чому раніше це не
Я хотів, щоб ви про це дізналися. Я хотів, щоб ви про це дізналися.
А чого ви раніше це не зробили?
Я не на...
Я тільки тут шість місяців. І перший раз почув. І перший раз про це почув.
Ні, нам ради не написано було це.
Я не ворог собі, я там живу, я не ворог собі.
Я рахую, що було написано меморандумі.
А ви мені підняли, було б все по-тихому.
Ну, хлопці, давайте заб'ємо нахрен на цей завод і пускай буде у вас в Броварах такі опалення, як по газу, як воно повинно бути, а потім подивимося.
Володимир Григорович, будь ласка.
Я вибачаю, я не ворог собі.
Будь ласка, ці дві котельні, які залежності по Красовську, які вони питому вагу будуть займати потужності тепломережі?
Ви розумієте? Так.
сто десять тисяч калорій по року.
Співвідношенні
Процентне соотношення.
сорок відсотків.
Від потужності нашої загальної тепломережі.
Да. Ми можемо перекрити усі сто відсотків, але поки, якщо нам дали сьогодні технічні умови, тільки на сорок відсотків.
Будь ласка, Євгеній Іванович.
Значить, депутат Гридунов, я вірю про те, що ми можемо збільшити бюджет нашого міста в рази ще. У нас дуже багато резервів є і привабливість нашого міста дуже велика. Я завжди підкреслюю, підкреслюю про те, що треба заволікати цікавих інвесторів і робити диверсифікацію нашої економіки. Не тільки магазинами і логістичними центрами треба жити. Значить, це дуже класно про те, що у нас з'являється новий інвестор. От я зараз слухаю всі сторони, які говорять, і бачу тільки одну проблему, психологічну проблему насправді. Про те, що не було просто проведено нормального належного обговорення з місцевими людьми для того, щоб зняти цю всю напругу. Принципово класна справа, зрозуміло. Принципово треба підтримувати, давати цей сервітут там і залізниця. Це дуже класно, що хтось в нашій країні інвестує в промислове виробництво і про те, що створюється диверсифікація платників податків в нашому місті. Двома руками за. Ну допрацюйте ж трошки оцей психологічний аспект, психологічний момент. Доведіть до людей, хай люди скажуть про те, що все гаразд. І все. І питання зніметься.
Ще хочу сказати, я вибачаюсь,
Абсолютно правильно.
Шановні колеги.
ще зі свого боку хочу сказати. Сьогодні е, був присутній, на, я, я не захищаю цю сторону, тому що, ну, ви розумієте, я там живу перше, мені потрібно було знайомитися з усіма питаннями, там, екологічними, і санстанцією, і з усіма. Але е, в, дан, в даний момент е, у них всі ці дозвільні документи є. Яка ж особа на себе брала цю відповідальність? Тим більше це якийсь, е, хто там, головний, лі, головний лікар і, і тим.
Давайте
Перше, був присутній у нас на, на обговоренні селищний голова.
Шановні колеги. Жека. Шановні, можна таке со- со- Соломонове, вибачте, будь ласка, я, ми слухали, це буде б- б- безкінечно.
Представник. Потім були е, три. Е,
Сьогодні, ну, один раз зняли, другий, це, це, да, будь ласка, да.
Я ще хочу. Питання. Я, ж, я хочу питання до громади задати. Е, що вам краще? Чи е, будь паливо возити до вас е, фурами, чи е, залізнична колія?
звісно, що залізничне колію це не обговорюється.
Ну, ну все.
Ми обговорили це питання, з, я ж повторюю, з фахівцями. Я ще раз давайте домовимося. Шановні, шановні депутати, давайте, якщо ви хочете, щоб ми розмовляли з вами, вели якийсь діалог, і ви хочете нас почути, то слухайте і майте повагу.
Шановні, шановні колеги,
Тому що, якщо ви балакаєте, ми вас не перебивали.
шановні колеги, можна я, я, я закінчу? От є Соломонове рішення. По-перше, сьогодні ми надаємо дозвіл на сервітут. От у мене прохання. За цей період часу, після надання, наприклад, якщо теоретично, я не знаю, як проголосують депутати, теоретично е, дається дозвіл, має бути у вас е, договір з алюмінієвим заводом на використання спільне е, Ж Д колії, має бути проведена зустріч з громадськістю, підтверджена в тому, що дійсно е, є певне погодження від громадськості. Ну і тоді винесемо на затвердження у разі позитивних вирішень е, висновків. Ну, затвердження. А зараз ми даємо тільки виключно дозвіл. Ну, вже чотири місяці.
А можна, Юрій Васильович, останнє, останнє слово, і я піду звідси.
Будь ласка.
Можна?
Запитання.
Будь ласка.
Ще раз, ще, ще раз хочу запитати. Скажіть, будь ласка, ну може, може я, може я щось не розумію.
Чи, чи е, на землях сервітуту можна будувати залізницю? От для мене таке от запитання.
Можна.
Дайте. Можна. Право власності ви не будете його оформляти, так?
Ні.
Не будемо.
Ні, чекайте, Ігор Васильович, я їх запитую.
Не будемо. Не будемо.
Тобто не будете, так?
Не будемо.
Ви вкладаєте гроші невідомо в що.
Да. Ми будемо платити.
Ну, ні, умовно кажучи, тобто використовуєте.
Ну, чи не відомо що? Ну, це є, є це законодавчий акт. Ну як це?
Ви, ви його оформляти не будете.
Не будемо.
Ну це оренда, ми місто буде по- по- постійно отримати оренду. Ну що ви, це що, погано?
І можна я останнє слово піду звідси? Я був у форум Київщини, да, оце, якщо хто був, був минулого тижня.
Наоборот, класно.
Там е, презентували таку, таке селище Долина Івано-Франківської області. Так селище при бюджеті п'ятнадцять